Всіх вітаю на каналі. А ну, підказуйте, що буде з цією соєю. Сьогодні вже 27 вересня. Вона ще зелена стоїть. А через 9 днів передають дощі. І такі вроді би затяжні. Вона вже місцями жовтіє, слава Богу, може, все-таки встигнемо. Але історія в неї дуже тяжка. Посіяна була 1 червня, зійшла 3 липня. Земля була наскільки суха, що повністю сходи не піднімалися, не було ніякого проростання. І за весь період літа пройшло два дощі. Один був весною такий хороший, останній затяжний 10 квітня. А тоді був аж 7, ні, 1 липня і 7 липня. І по сьогоднішній день дощів більше не було. Виросла вона, звісно, низенька, але по стрючочках є, наче наливається щось все-таки, може, все-таки щось і буде. Так, може видно, не видно, не знаю. Може показати так. Площа невелика, десь 3,5 гектара. Але надіємося, що встигнемо до дощів її зібрати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, буду радий відповідати на коментарі.